Штукатурка зі старовинної брами в Ужгороді падала просто на тротуар. Відновлювати унікальну ліпнину взялися працівники Закарпатського художнього інституту. Сьогодні арка слугує входом до подвір'я вишу.
На арці почали утворюватися тріщини у штукатурці. Штукатурка, видно, багато разів поновлювалася нашими попередниками. Тут був обласний військкомат, тут було управління надзвичайних ситуацій і так далі. І відставало і падало на, на тротуар. Штукатурка.
Реставрацію з частковою реконструкцією і консервацією проводять викладачі інституту. Проект відновлення розробили спеціалісти Львівської національної академії мистецтв. Аби зберегти автентичність, працюють за старовинною технологією. Саме так, що у вісімнадцятому столітті створювали візерунок на арці.
В даному випадку оригінальна штукатурка – це вапно і пісок, та, яка була, з якої створювалася ця, ця поверхня декоративна. Ми додаємо до цього розчину ще казеїновий клей. Клей вариться теж по, по старовинній технології з сиру.
Найважче відновити частину брами над аркою. Через проникнення дощової води тут повністю розвалився карниз, понівечений і герб Ужанського комітату. А він несе особливу історичну цінність.
Об'єктом, який є дуже цікавий для нас, це є герб, який знаходиться у Ужанського комітату або Ужанської жупи. Відповідно, ми маємо кінець вісімнадцятого століття. І це є виконаний за допомогою ліпнини на фронтоні півкруглої форми над овальною аркою в такому бароковому дусі.
Відновили уже дев'яносто відсотків брами. Вдалося віднайти навіть елементи, колись неоковирно затерті цементом. Архітектори запевняють, відновлена пам'ятка виглядатиме, як і колись.